Вже цими вихідними 9 та 10 серпня у Хмельницькому пройде спортивна подія. Це всеукраїнський проект «Кубок активних», який організовує Міністерство молоді та спорту України в межах президентської програми «Активні парки». Метою проекту є популяризація ідей здорового способу життя та масової фізичної культури. Захід пройде в молодіжному парку. Це вулиця Бандери, 8, місто Хмельницький. Триватиме подія 2 дні, 9 та 10 серпня. Всі активності триватимуть з 15 до 20:00. Більше деталей про даний захід ми почуємо від керівника проекту «Кубок активних». Це ДМИТРО КАЧАН. Пане Дмитре, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, дуже радий. Добро.
Отож, якщо будемо так почергово говорити з вами щодо даного проекту, щодо ідеї, звичайно, на сам початок, коли вона виникла, створити саме такий проект.
Да, я би акцентував увагу, що в наших діях, в проєктах є цілі, які ми преслідуємо всією нашою командою. Перш за все, я хотів би подякувати за запрошення, за можливості презентувати сьогодні важливу подію для нашого міста. Це активності, Кубок активних. Це ідея, вона виникла в серці нашої команди, наших лідерів і, перш за все, цільова аудиторія – це діти, молодь, активні люди, яким не вистачає руху, не вистачає командного духу. Тому ціль цього проєкту була об'єднати, і дуже класним ресурсом об'єднання – це спорт, активності. Тому ці проєкти виникли у нас пару років назад, і ми поступово набираючи оберти, розширюючи можливості та кордони діяльності нашої країни, маємо класні плоди, результати. Зростає команда, зростають вболівальники, зростають люди, яким це цікаво, і дуже класно, що це підтримка держави, яка надає всі необхідні умови для того, щоб це не зупинялося.
А якщо говорити, Хмельницький – це чергове місто, де будуть відбуватися такі спортивні активності. Розкажіть, де вже побували з цим проектом і наскільки активно дійсно українці долучаються до нього?
Дякую за запитання. Да, Хмельницький, слава Богу, в ці вихідні приймає Кубок активних. Це 14 місце. Місто. Ми почали з травня місяця і вже були в Полтаві, були в Дніпрі, були в Кропивницькому, в Одесі.
Були в Вінниці, були в Ужгороді, були в Тернополі. Тобто у всіх ключових, у всіх наших містах ми були в центральних площадях, ми запрошували діючі мультиспортивні клуби. Ми, як кажуть, є фундамент нашої діяльності – спорт для всіх. Ми залучали інші федерації, ми залучали вболівальників, спортсменів, дітей. І дуже я в центрі події цього кубку, в центрі події цього турніру, я дуже радий бачити велику кількість людей, які приходять не тільки пограти, а повболівати за своїх дітей, повболівати за місто. І це дуже заряджає і мотивує, надихає. Тому 14 міст, і їх буде 20.
Кожен такий захід скільки орієнтовно збирає людей?
Більше 300 людей. 300, був у нас рекорд біля 500. Це батьки, діти, молодь, спортсмени. Тобто багато людей різної категорії. І це дуже класно. Ці всі включаються в процес і приймають, і хочуть бути частиною цього дії.
Хто може взяти участь в даних активностях? Чи якісь обмеження по вікових категоріях, власне, чи їх немає, чи стать і так далі, наскільки це важливо, так?
Зупинюсь на статі. В нас гендерні рівність, і дуже класно, коли в змаганнях приймають і дівчата, і хлопці. Дуже класно, я акцентую на цьому увагу, щоб тренери, і це вже результат, тренери змішують дівчата та хлопців. І дівчата себе дуже проявляють, вони создають таку конкурентну боротьбу, і це дуже, дуже заряджає і розширяє кордони мислення, як дівчина, як регбі, як флорбол, як проти хлопців виходить, і вони виграють. Є у нас ряд переможців, де дівчат більшість, вони тримають цей сертифікат, вони тримають цей кубок, і вони заряджені не зупинятися і дійти до самого фіналу. Обмеження по віку, опять, з досвіду, який я маю, саме активні, спроможні змагатися і создавати таку конкурентну боротьбу, це вік від 10 до 12 років. Тобто 5-7 клас. Ще раз хотів би повернутися до свого коментарю, що спорт для всіх. Ми відкриті до кожного, але спроможно змагатися. І середній вік – це 10, 12, максимум 13. Тобто такі вікові категорії виставляють тренери і спортсмени.
Ага. А якщо, власне, виявить бажання команда, яка молодшого віку, чи можливо, чи ні, чи це все ж таки?
Можливо, і буває, що назбируються такі там 7, 8, 9 років. Ми збираємо одну-дві таких команд, і ми вирівнюємо ситуацію. Головне – це фан. Коли ми проводимо не чемпіонат світу, ми не проводимо там професіональні змагання, це фан, і результатом це щасливі діти, це атмосфера, і головний результат – це побудити, да, тобто підштовхнути дітей до спорту, щоб вони були ближче і після цього турніру шукали мультиспортивні клуби і шукали, де себе можна проявити.
У Хмельницькому загалом в програмі заплановано 4 види спорту. Я вас попрошу, щоб ви розповіли більш детальніше про кожен з них, тому що деякі види спорту наші телеглядачі, можливо, почують вперше. До прикладу, панафутбол. Що це?
Це, ну, простими словами, це вуличний футбол, де є обмежений майданчик. Це він різний. Тобто варіацій цього пану футболу, тобто такої назви дуже багато. 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3. В нашому панофутболі на кубку активних 4 на 4 і 1 на заміні.
Угу.
Це дуже інтенсивна, дуже такий творчий вид футболу, різновид футболу, де акцент на дріблінгу, акцент на командному пасі, залучення всіх гравців, які знаходяться на полі. Тому один не вивезе, треба команда.
Флорбол.
Флорбол. В перекладі флорбол – це м'яч і підлога. Це різновид, ну, простими словами, це хокей в залі, хокей на майданчику, на асфальті. І це дуже... І замість шайби м'ячик, в руках клюшка, і також 4 на 4 в дуже такому обмеженому просторі 4 на 4 грають діти. Це дуже класно. Це максимально просто, доступно і дуже класно, коли грають батьки з дітьми.
Регбі 5.
Регбі 5 – це один з моїх найулюбленіших видів з наших представлених видів спорту. Це дуже безпечний регбі, безпека, якось різні шляхи, але регбі 5 вирівнює, тому що головна ціль – це занести м'яч за кордони площадки супротивника, але не збивши його з ніг, не забравши м'яч, а зірвавши з його пояса стрічку. У кожного гравця є дві стрічки, і головна ціль таке, Вполювати його якомога швидше і зірвавши його стрічку, зупиняється гра, передається м'яч іншому гравцю, і в протилежний бік йде гра. Є суддя, є максимальна дисципліна, є правила, і ми на Кубку активних знайомимо з базовими правилами. Це дуже класно.
Доджобол.
Доджбол, я казав, регбі 5 один із, а доджбол – це найулюбленіша моя гра. Я сам приймаю участь в організації цього заходу, так і є суддєю доджболу. Доджбол, простими словами, це вишибала. Коли головна ціль – вибити м'ячем супротивника, який стоїть перед тобою. 4 на 4, 5 на 5. В Кубку активних 4 гравця грають на полі, і один – це та дитина, це та частина команди, яка повертає м'ячі в гру. І головна ціль – влучити прямим попаданням м'яча в гравця або спіймати м'яч, який в тебе летить. Є певні правила, вони... І дуже класно, що це доступно, інтенсивно і великий азарт. Це класно.
Знову ж ви розказали про свої найулюбленіші види, а, власне, що найбільше полюбляють українці вже з досвіду, тому що вже 14 міст.
Та в кожному виді спорту є своя цільова аудиторія, є свої вболівальники. Ну, футбол, панафутбол, він найрозповсюджений, тому що багато дітей, футбол, асоціація, м'яч, тобто це більш таке популярне, сучасне і привертає увагу.
Угу.
Але після того, як коли команда, погравши на футбольному майданчику, переходить на доджбол, вона розуміє, що це ще один різновид емоцій, і коли вона виграє або там вклоняється від м'яча, який летить, то це в пріоритети виходить. Флорбол теж дуже, дуже цікаво. Та кожен вид спорту має свою перевагу. Взагалом, сама ціль, щоб кожна дитина спробувала себе в усіх видах спорту. І результатом, ну, це дуже класно. Це не передати, не можу я сказати словами, які очі в дітей, як вони пройдуть весь шлях і отримують сертифікат.
Реєструємося ми лише командою, я так розумію. Як правильно зареєструватися, які вимоги до тієї чи іншої команди?
Вимоги, ну, є там певні обмеження, стандарти участі. Реєстрація проходить в день проведення кубку.
Початок офіційне відкриття в Хмельницькому на ці вихідні буде о 15:00. Ми з тренерами, обговорюючи раніше, ми збираємося десь о 14:00. Буде певне жеребкування, знайомства, презентація правил, презентація структури, регламенту цього заходу. І на місці о 14:00 тренер зі своїми дітьми приходить, реєструє своїх дітей, отримує інформацію, як це працює, і о 15:00 починається гра.
А якщо говорити про те, що про сітку учасників, як формуєте, це безпосередньо жеребкування, про яке ви говорили, чи, власне, дивитеся, відповідно, побажання тих чи інших учасників, враховуєте і так далі?
Прям так, я би так сказав, більше нейтральну позицію ми беремо, і жеребкування йде в нас з власного досвіду, тому що з нами співпрацюють професійні тренери з флорболу, з панафутболу, з доджболу. Є певні стандарти жеребкування, то в сітці, да, заявлених команд ми розподіляємо на групи, і кожна група одночасно грає в те або інший вид спорту. Наприклад, в суботу буде проходити два види спорту.
Так.
Це 5 і флорбол.
Угу.
То всі учасники, які зареєструються і будуть з нами на майданчику, вони будуть приймати участь в змаганні тільки в двох видах спорту. В неділю ще два види спорту. Це доджбол і панафутбол.
Пане футбол.
Так. Тобто кожен день по два види спорту і одночасно грають синє поле, де буде в перший день флорбол, і зелене поле, де буде регбі 5.
Чи можливо, щоб одна команда була зареєстрована і в суботу, і в неділю, якщо виявить бажання і попробує себе в різних видах спорту, чи ні?
Да. Чому? Тому що сама ціль, щоб команда пройшла весь шлях, щоб вона прийняла участь і в суботу, і в неділю.
Угу.
Тому, реєструючись, ми рекомендуємо, і ну, це такий регламент змагального процесу, щоб тренер зі своїми гравцями пройшли 4 види спорту, щоб війти в фінал і отримати результат цього змагання. Це кубки, медалі і сертифікат. Тому обов'язково.
Що ж дійсно...
Так.
Але я перепрошую, але ми не заставляємо ні в коєму разі.
Угу.
Можуть хлопці прийти, наприклад, у неділю, заявитися як футболісти, пограти в панофутбол, виграти, наприклад, цю дисципліну, але в загальному
Заліку?
заліку, підсумку балів, то, ну, как би, вийде і отримає та команда, яка пройшла весь шлях і отримала всі бали.
Що переможці отримують? Кубки, медалі?
Да, і в кожному місті є урочиста частина, де в кожній дисципліні ми нагороджуємо призерів, перше, друге, третє місце і отримання міні такого кубку, статуетки, де прописані всі види спорту, місце. І головне, на кубку, на цьому заході буде головний приз виставлений. Це великий такий кубок, який головна ціль – це отримати його на фіналі. Тому діти отримують медалі, кубки.
Угу.
І головна ціль всіх змагаючих – це отримати сертифікат і включення в процес змагального процесу. Це фінал, це вересень, це Львів, Емілі Резорт, готельно-розважальний комплекс, де буде найсильніші зі всієї України. Це дуже потужно.
Щодо інфраструктури і так далі, якихось технічних моментів для цих видів спорту, власне, чи привозити все з собою і для учасників, чи потрібно мати якийсь додатковий спортивний інвентар?
Ми як кажуть такі в професійному сленгу, ми закриваємо все під ключ.
Угу.
В нас є все необхідне, щоб, можна так сказати, в будь-якому місці міста розкласти наші майданчики, запустити процес змагання, надати всі умови, щоб гравці прийшли комфортно, безпечно проводили себе і змагалися між собою. Тому у нас є автомобіль, я його називаю «Золотий дракон», тому що да, він такого характерного кольору, велика п'ятитонна машина, і ми все компактно, вже маючи досвід, ми збираємо весь майданчик, і машина по всій країні подорожує, і дуже класно, що нас впізнають уже. Дуже класно.
Окрім самих змагань, чи ще щось є в програмі?
Так, є дуже важлива така подія, яку ми експериментно впровадили в цей кубок, це матч зірок.
Угу.
Це така подія, унікальна подія, яку необхідно розвивати і надалі, тому що це дуже привертає увагу. Це матч зірок, футбольний майстер-клас. Це футбольна дуель між легендами професійного українського футболу проти діючих футболістів, наприклад, там Ю-19, Ю-17, діючі футболісти в тих містах, де ми проводимо кубок.
Угу.
Наприклад, ми були в Тернополі, діюча команда Тернополя проти легенд тернопільського українського футболу зарядили максимальну атмосферу на полі, дуже класно. Дітям дуже заходить і класно. Я бачу і реакцію батька того сина, який прийшов на змагання, він та знає, хто ці легенди, він та знає, ходив на їхні матчі, і він має можливості подивитися, поспілкуватися, взяти автограф, зробити фото. Можу сказати трошки, зайти наперед, хто буде в Хмельницькому. Цікаво вам?
Так, якраз таки наступне питання хотіла ставити. Хто ж ці зірки будуть у Хмельницькому? Як представники якого клубу?
Да. Поділля. Тому ми також це такий експеримент, який дуже класний плід і результат надав, коли ми запрошуємо своїх, точніше в тому місті, тих футболістів, в якому ми проводимо змагання. Футбольний клуб «Поділля» буде зустрічати, грати проти гравців, такі як Ковалець Сергій Іванович, це тренер футбольного клубу «Поділля», Медін Микола Олександрович, український футболіст, вратар, тренер також діє. Воловик Олександр, це захисник футбольного клубу «Поділля», Мандзюк Олександр Васильович, Жданов Олександр Миколайович. Це ті люди, які вибудовували український професійний футбол. Вони грали і в збірної України, вони зараз діляться досвідом з поколінням футболістів. І проти них будуть грати діючі, молоді, перспективні гравці, і буде такий інтенсив. Це дуже класно. Тому я вас теж запрошую.
Дякуємо, будемо обов'язково сподіватися, що вийде прийти, але, власне, де будуть грати? Знову ж таки, це буде територія молодіжного парку, чи, власне, це вже буде на стадіоні?
Ні, це молодіжний парк біля пляжу.
Угу.
Якщо бути максимально коректним, це територія парковки.
Угу.
Ми перекриваємо, ми дуже дякуємо, да, то вдячні міській владі, що вони посприяли, надали можливості, прийняли те бачення, яке ми, впроваджуючи, знаємо, де краще, де найефектніше, де максимальна кількість людей, де молодь. Тому що ми самі з Хмельницького, і ми бачимо, де молодь концентрує увагу, тому ми на їхній території. Тому це паркувальна територія біля бізнес-центру «Парус», тому біля пляжу.
Угу.
Пляж, це буде класно.
Слухайте, якщо говорити, ну, дійсно, що це такі масштабні заходи, так, наскільки багато людей працює над реалізацією кожного такого заходу і безпосередньо у самому Хмельницькому вся команда, ви її привозите з собою чи, власне, набираєте і волонтерів в кожному місті?
Дякую за запитання. Да, сам я не зможу це зробити. Як би яким організатором не був, але без команди, без друзів, без помічників такого масштабного дійства дуже важко. Тому в кожному місті в нас є команди з інших проєктів, які ми також розвиваємо. В двох словах, Кубок активних я презентував, і ми зараз про нього кажемо, є ще в програмі президента України «Активні парки», є додаткові ще джерела служіння народу через спорт, такі як «Шлях до перемоги».
Угу.
В 20 містах одночасно, я би так сказав, така мережа спортивних локацій кожні вихідні реалізовує, презентує та як магніт примагнічує увагу людей, батьків, молоді. Тому в кожному місті, де ми проводимо Кубок активний, у нас є команди, які реалізовують шлях до перемоги, активні парки. І разом з ними ми підготовлюємо, монтуємо, демонтуємо, організовуємо, адмініструємо. Тому є люди, яким це до вподоби і які хочуть бути частиною цього.
А взагалі, ну, тобто, якщо говорити глобально за мету, так, то це популяризація спорту, це популяризація масованого спорту. Як з тим у нас в Україні? Чи в правильному шляху рухаємося?
Дуже в правильному. Тому що, бачивши, звертаючись з досвіду, я як також спортсмен, для мене, коли я долучився до цього проєкту, мені це було цікаво. Тому що в моєму дитинстві було 4 види спорту: волейбол, баскетбол, футбол і пригати на скакалки, наприклад. А коли ти розумієш, що в світі є сотні нових видів спорту, і які набирають оберти, і, слава Богу, є можливість спробувати, то людям дуже, дуже заходить, і дітям вони в цей непростий час в нашій країні, діти дуже раді до нових емоцій, дуже раді до чогось нового, і коли вони спробують, маючи нові емоції, нові знайомства, вони йдуть далі. Тому дуже класно відгукується молодь, діти. І дуже класно, я хочу сказати, коли батьки разом з дітьми грають в флорбол або в доджбол, і в такому драйві вони повертаються додому. І тема розмови вдома – це що ж таке доджбол, а як воно, а що таке флорбол. Тому так, натхнення нове.
Угу. Пане Дмитре, запрошуйте тоді ще раз від вас інформація, на котру і куди потрібно прийти в суботу, в неділю, і, власне, запрошуйте учасників.
Дорогі хмельничани, молодь, батьки, друзі, приходьте цієї суботи та неділі на центральний пляж. Ми розташували і розположили нашу площадку, що ви точно побачите, ви почуєте, де це буде проходити. Тому ми вас будемо чекати. Беріть друзів, дітей, знайомих і долучайтеся. Саме разом з вами визначимо команду, яка буде представляти Хмельницький регіон в фіналі Кубку активних у вересні. До зустрічі на Кубку активних в Хмельницькому. Будемо активними разом. Свідомо і переможемо.
Отож, я нагадаю, що це дані заходи 2 дня, це 9 та 10 серпня, будуть проходити на території молодіжного парку. Всі хмельничани знають, де це. Це вулиця Бандери, 8. З 2 години дня, тобто з 14:00 буде стартувати реєстрація, а початок самих змагань це з 15 до 20:00. Пане Дмитре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож ДМИТРО КАЧАН, це керівник проєкту «Кубок активних», був з нами.